Вчора був найпотужніший день за 60 років, як мінімум, 999. Ми з вами працювали з українською свідомістю, вірніше, з її матеріальною матрицею, для того, щоб перевести її на матрицю духу 999. І сьогодні напад на Польщу. Ахо, вітаю! Хочу дати свій він-код з приводу практики і з приводу того, що зараз для нас ці референси і ці проекції, які ми бачимо, значать. Ну, хочу почати з того, що вчора присвятили практично годину, щоб пояснити про технічні збої на платформі. І пояснювали тим, що ми 15 років в цьому бізнесі, як зробити продукт, як його положити на певний ресурс, як розказати про нього людям, як його видати, як допомогти технічно там, з паролями, з усім. А вчора був просто тудув, просто все завалилося технічно, і відбувалося багато процесів, які я енергетично відчувала, як оцю, знаєте, я зараз поясню, ніби несвідомо у людей запустився процес такої очної ставки з собою. Тому що матеріальна матриця – це світ взаємовідносин через торгові відносини, через корисливість, через, знаєте, коли нам всім одне від одного щось потрібно. Якщо не гроші і зв'язки, то якісь інші наші коврішечки, там час, цей, повага, увага, ну і багато-багато чого іншого. Все, в чому шакті формується. Тобто ми втратили з вами зв'язок, той природній зв'язок, який в нас закладено природою, взаємодіяти заради творчості, заради прояву того, що можливо тільки в цих взаємовідносинах. І ось матриця 666 – це наша матеріальна матриця, де наші думки, наші почуття, наша фізика, все підпорядковане матеріальним потребам. А матриця 999 – це багата людина, від слова Бог, від слова багато всього, коли в неї є і матеріальне благополуччя, а й матеріальне благополуччя – це у царя Соломона 666 талантів він отримував кожен рік, і це сума матеріального благополуччя, коли тобі підпорядковані всі сім сил, тобто сім демонів, всіх матриць деміургівських, в тебе мудрість, тобі вже шакті дозволяє дати якісь підказки, тому що Соломона Шахрезада давала йому ребуси, давала йому казки. На трьох казках він заснув, він не зміг тому вийти з семирічної матриці.
І ці матриця трьох шісток – це наш живіт. Ви лейте, дійсно з нього немає куди, тому що там у нас над шлунком плевра і доступ до легень відсутній. І тому перехід із 6 в 9 вважається квантовим перехідом. І вчора енергетично ми працювали, і для того, щоб зробити цю дію, ми як майстри, ми як спільнота, у якої вже армія людей з певними інструментами, перениці, дракониці можуть працювати з цим, з тризубами, бо це надпотужний інструмент, варжра двохполюсова. І коли тризуб, він же ж не плоский, коли дивимося, там дев'ятка, це така складна викрутка матриці, вкрутка, ну тобто це інструмент Шиви, тобто це дуже потужний інструмент, його не можуть взяти будь-хто. Або від імені «Я українець», але дійсно тоді потрібно бути ним прямо по. Або від імені оцього колективного вже егрегоріального, до якого ми з вами отримали доступи. І, відповідно, побудувалася певна робота під це все. На платформі відбувається оце все. Ми виходимо, пояснюємо, що все буде вчасно, своєчасно, навіть якщо ви через 3 дні практику послухаєте, бо 9.09.09 в 9:09 робоча зона поставлена, вольтажу вистачило, все, тепер видихаємо, тепер робимо все так, як потрібно. І одна особа взяла доступ до платної практики, а там геть робочі зони, геть інші входи, геть інші. І виложила безкоштовно десь там на якихось ресурсах, і це розхватали ті, хто любить на халяву десь по типу «Ой, Бог мені дав». Знаєте, це не Бог був, це чорт був. Це був сатана, а не Бог. Тому що Бог так не діє. І ота багатостраждальна, чи хитра, чи мудра, чи яка там вона, неї ж щось, якісь мотиви нею йшли, дала нам такий монітор, хто ми з вами є. Бо ми йшли як зріз української нації. І скільки повспівало все, знаєте, скільки дали, а ще й прийшли ті, що хочуть руки відкусувати. Та відкусуйте, але ж воно на користь не буде. Воно, знаєте, як, не влізай, уб'єт на всіх наших атмопрактиках, тому що ми працюємо з брахмічною енергією, з ядерною енергією, позаквантовим світом, якому ядерна підпорядковується і будує квітку життя в тих контурах, яких ми знаємо. Що ви знаєте по ці практики, що ви до них торкаєтеся, не одягнувши цей костюмчик. В нас є з вами торгові взаємовідносини.
І це гарантує вам і безпеку, і розвиток. А ми гарантуємо це від певних сил, від певних знань, від певної простору, від імені якого ми діємо. А якщо ви крадете, роздаєте і не розумієте, що ви міни розкидаєте, тому що там інший вхід, там інший вольтаж, там інші зони. Це не медитація, рекс, фекс, пекс, закрили очі і щось там маніфестували. І тому це прям, ну, такий виворіт ось цього, що ми з вами є. Що ми з вами є і як ми не можемо поважати, розумієте, відсутність торгових взаємовідносин. Це не значить, що ви можете брати без дозволу чуже і роздавати. Це вивернутий мозок, що значить те, що є у мене, є й у тебе. Ти можеш це взяти, якщо я тобі даю, але на тому рівні, де в тебе і повага, і все. Якщо ти не можеш з грошима зайти, заходиш без грошей по тому, що тобі дають. Заходиш, і в тебе з відкритим серцем буде все за тих, хто заплатив. Людина, яка може заплатити, вона заходить, а вона на іншому рівні матриці працює. Вона працює з іншим вольтажем. Вона працює з іншою енергетикою. Чого ви туди лізете, оці, хто хоче на шару щось отримати, не маючи, можливо, от немає можливості. Я не знаю, там, хто жадний, а в кого немає. Якщо немає, не лізь. Візьми те, що дають, і воно тобі буде правильне і корисне. Не кради, якщо немає. І оце і є наші понад кусою, понад гризою. Даремно думаєте, наше яблучко там на всьому світі. Бо велике ж питання, чий це лого, і Стів Джобс, ми ж знаємо, да, про того українця, який там, ну, принаймні це його лого, і це наше з вами вхід в цифрову матрицю, доступи до інтернету, бо ми знаємо, що таке логотипи і як через них діє простір, коли вони представляють цим лого, ну, буквально свій простір. Сьогодні на маках, на той революції, які є, скільки всього зроблено. І оце ми з вами повинні бути багаті. Але ж хочемо ці яблучка чужі понадгризати, раз воно не, я раз не можу взяти, то надгризу. І сьогодні Польща. 9.09.09.45 року. Японія, яка, до речі, створила QR-код, а це значить, що вона перша, хто створила цифровий фрактал на цьому світі, підписала з Китайською республікою, яка сьогодні сидить на Тайвані, капітуляцію. А 10-го, да, це був по типу перший день початку після Другої світової війни, вже остаточні, бо це були остаточні документи, І ми знаємо, що багато хто з нас вважає, що війна почалася з Польщі, але ж це неправда, вона почалася 7 червня 1937 року в Китаї, між Китаєм і Японією. І по фактам це початок Другої світової війни. Але в наших свідомостях здвинуто, і в нас же ж те, що чуже десь там, тут уже ж Польща, вже ж слов'яни, вже ж нас стукнули. Ну і сьогодні безпілотники ці. І це бінарний код, новий бінарний код. Все починається з нуля і одиниці, доходить до дев'ятки, до повноти, потім дев'ятка стає цілісною одиницею, як новим цілим, і породжує нове ахо, і це 10, і далі вже йдуть числа, коди. А сума чисел завжди буде якась цифра. Тому цифра, бінарний код 0 і 1, інь і янь, є базовими спектрами будови нашої світобудови. І кожен раз, коли заходить 0, це або обнуляється, або перехід на новий рівень. І в нас десятка зараз. І наступний рік буде 10-й. І зараз буде оця насінина того переродженого дракона і тої переродженої змії. Це Іда і Пінгала, дві транслінії, з яких створюється наш матеріальний всесвіт, пернатий змій і радужна змія, пернатий дракон і радужна змія. І вони пересікаються фізично в центрах нашої планети, створюють енергетичні центри, чакри так звані, і вони пересікаються в часі. Так ось 24-25 рік – це перетин дракона і змії в часі, та ще й зеленого, тих, які народжуються. 9.09.9 пік народження, переродження на 60 років дракона. Дракон – це небо, три світи, імператор, а його дружина імператриця птиця Фенікс. І таким чином це взагалі є союз оріонців і цих славян. Це я вже розказувала про ту Тартарію, яка колись була, і ми до неї рухаємося, до цієї фамілії. Але спочатку світ повинен цього звіра повністю викристалізувати свідомість людей, які не хочуть підпорядковуватися цифровій матриці, не захочуть цифрову реєстрацію, не захочуть наносити собі чіпи на чоло, на руку. Тобто нас ще з вами ця планетарна війна, протистояння чекає, вона буде не дуже довго, але після цієї поляризації буде перемога, переворот такий, коли все-таки дух над матерією встане, і матерія підпорядкується, і далі буде 1000 років правління христосвідомості, тобто 1000 років люди будуть жити той же час, який жили наші праджапаті, тому що описано в Біблії, що і в Біблії, і сьогодні підтверджує наука, що дійсно знаходять рештки людей, яким, можна сказати, той 350 років жив, то 800, то ще. Ну, тобто все це підтверджено сьогодні, що дійсно наші тіла жили так довго і досягали там великих розмірів, по-різному було, але щось трапилося, і ми з вами регреснули, і зараз відбувається оце відновлення, повернення, скажімо так, можливості не бути полоненими і ув'язненими, а підпорядковувати собі гру, підпорядковувати матерію, яка буде проявляти не програмні коди, родові, кармічні, соціальні і різні, а вашу істинну суть і проявляти ваше я. Оце і є договор довершення з матрицею. Тому напад на Польщу – це ж синдром річниці. Це віртуально. Зараз будемо дивитися, що вони зроблять, тому що якщо вони зараз не будуть об'єднуватися, то нас третя світова таки чекає. І відповідно новий бінарний код, тому, будь ласочка, свої під цим відео підсвітіть, бо ми зараз з вами підсвічуємо цю насінину цих нових взаємовідносин чоловічо-жіночого, де один – це чоловіче, а нуль – це жіноче, де один дух, а нуль – це матерія, це певний простір, да, така Люція, яка створює сфера і світла, радужна, ми її знаємо як аурічну, і Аврора ще називають, тобто Люцифер, Аврора, це не сатана, це першофрактал цієї матриці, а сатана, сатана – це вже соціальна матриця, яка наложена на оці всі прошарки, на цю всю аурічну структуру, яка розказує нам про дьявола, про все на світі. Оця матриця 666 якраз цю і блокує. І тому 0, 1 – це 1 в центрі, 0 навколо, і матерія, дух обкручує і направляє, і в нашому світі навіть пуля летить ось так. А бінарний код 1-0, коли один стає тим, хто направляє матерію, а не матерія огортає дух, живиться ним, підпорядковує його, і всі наші думки, всі наші енергії, всі наші таланти, всі наші творчі спектри підпорядковуються комусь, хтось збагачується, хтось живе за цей рахунок, а не ви. Це бо так працює матеріальна матриця. А коли духовна, то, відповідно, ви залишаєтесь в матеріальній матриці, ви залишаєтесь в торгових взаємовідносин, нікуди ми звідси не дінемося. Але ваш дух починає підпорядковувати, створювати ті системи взаємодій, ті системи купи-продай, ті системи балансів, ті системи, де є користь духу, є користь духу, є користь цьому світу, є еволюція і так далі. Тому вчора перевернули український прапор в повному сенсі цього слова. Тепер сонце наверху, вода внизу. Тепер світло, а сонце – це інформація, це Софія, це зараз на 3,5 роки Україна буде закрита, прикрита від певних сил, тому що по пророцтвам, де жінка народила дитину, жінка, у якої корона з 12 гілок, а це повнота і космос, під ногами якої місяць, а це значить, що та, яка над вже матрицею, народжує дитину, яка буде в усіх світах правити наших і виводити людей із цього. Зрозуміло, що це не людина, це свідомість нової людини. Це свідомість нової людини, і вона зараз народжується в Україні. А паралельно буде народжуватися звір. Це інша свідомість, яка каже, ніхто не купить і не продасть без моєї мітки, яка не буде підпорядковуватися моїм законам, яка і зараз оці два полюса народжуються. Материнська і звіра, в якого буде сила дракону, ну, Китаю. І зараз ми ці свідки, і зараз це відбувається, і я з цього приводу, що дали це посилання, ви не уявляєте, яка я розстроєна. Що це в нас, на нашій платформі, у нас тут вже такі сканери стоять, у нас тут вже так все це пояснюється. Ми зробили цю алтарну для того, щоб зробити для України цю дію. І оце у нас така какашка тут. Ну, будемо відкатувати, я не можу так запустити робочу зону. Будемо зараз відкатувати, шукати на що сіло, нівелювати цю дію. Ось такі помічники у нас. Все, давайте. Обіймаю, пишіть, що думаєте, підсвічуйте 1-0, бо це близнюкове полум'я, яке повинно стати дзеркальним полум'ям, і тільки потім воно зможе створювати два дзеркальних полум'я, може тільки створювати триєдине полум'я. Оце ж вони всі носяться з тією триєдиною Руссю. Вони не можуть розшифрувати, що вони бачать. Вони читають, вони бачать, але вони якось інтерпретують геть, геть примітивно, геть, геть по-дурному. Бо дійсно вони бачать ці всі процеси. І тому на квантових рівнях і працюють ці сили. І це не окремі люди, це спільноти, це певні сили, і ми одна з таких сил. А в нас отут всередині отака взаємодія. Є ж домовленості. Є домовленості, за гроші береш за гроші. Безкоштовно береш безкоштовно і дякуєш і там, і там, бо не дотягують твої гроші до того. Так ви розумієте, ви нам берете і просто ламаєте все, що ми будуємо. Бо в цьому повинна була бути колективна, правильна взаємодія. У мене атмахілери працювали, дракониці-перониці працювали, всі майстри працювали, все видобудували для всіх русла. Вона взяла мені, завела туристів в цю високовольтку. І, мабуть, же ж рухалася якимись благими думками. У мене сидить багато років людей купа, купа беруть безкоштовні продукти роками, або CRM-системи все показують. Жодного продукту за 12 євро людина не може взяти, бо не знає, як твоя енергія активує все те, що ти береш. Отих 12 євро, отой умовний долар, оте умовне нуль, оте умовне раз.
Куди ми з вами підемо, якщо в нас з вами немає оцієї грамотності, обміну, як ця матриця існує? І як вона може починати існувати інакше, якщо ми в ній маємо свою чистоплотну певну систему? І якщо ми в такій спільноті не можемо це зробити, то що ми хочемо від нашої країни? Велике питання. Тому робимо висновки, ми будемо відкатувати, ну, благо є така можливість змінювати, бо я не хочу будувати новий всесвіт і долю України на таких діях. Тому всім поклони, хто прийняв участь і з одної, і з іншої сторони. Але робимо всі висновки, як ми хочемо порядного, тверезого, здорового, будучи нездатні самі поважати це. Все, давайте, поки побігла, бо в мене вже робота.